Всім ку, братва, в цьому відосі граємо тільки золотими сетами, всім приємного перегляду. Перша гра full 6 золото, кобра з МКшкою, сталік золото. Замічаю тройку типів, першого забираю, другого також забираю. Остається останній тип, я вирішую його запушити. Я розумію, що у мене ще є типи в спині. Треба дійствувати як можна скоріше. Вижинокою другого, так що автоподбор. Цей тип, я не знаю, як він мене не збрив. Я його еле забираю, мене щось відкрився коліматор. І там ще має бути один тип. Тобто це full squad, я забрав тройку і залишився один тип. Я так розумію, що він нокнув другого. Тут забривають мене на ізящних просто. Полетіли в next каточку. Це вже соло на соло, тут затімився з типом, але щось мені подозрительним якимось показався, я його бив.
Что ты делаешь?
Якщо тип, сорян, просто я подумав, що ти мене закриєш. З нього МП5 кобра. Ну і все. Next катка, я ловлю четверочку на перебіжки. Фіолочка в нас цей братик. Чую, що тут якийсь файт, прибіг я на вистріли, тут оказується один тип, він мене трошки продамажив, у мене не одна позиція ще пушити, він мене запушив, я його забираю, і він у нас червоненький, ну і ваші ставки, що випаде. Я скажу так, він мене не сильно порадував, але ця шоста сумка мені, в принципі, пригодиться, бо в мене сумочок мало. Також в цей сетап я ще вписав Америку Кобру на розширений магазин уровень 1. Невдало кинув йому хаєшку під ногу, але з горем пополам забираємо цього тіпочка. З нього нам не насипало, випала п'ята сумка і підсумок забрав. Я тільки компоненти, п'яту сумку потім вже викинув. Режим соло на соло, вдалі замічаю тіпа, вирішив по ньому зажати. Я так розумію, він когось лутав, без спойлер, там буде золото. Ну і я зажав, спокійно забрав з каліма, підбігаю лутати, і що ви думаєте, братва? Даю спойлер ще раз. Мій чувак оказався фіолкою, а той тип, ну, понятно, що вже золотий. Дивіться, підбігаю я. У нас було тут куча типів, бачу мій фіолка, розстраюсь, чекаю, тут отакий подгончик, да. Ну, встиг я забрати лише золотий бронік, бо я почув, що на підході вже якісь шаги, трошки перелякався, і в мене ще спойлер були також в спині. Типу, напишіть, скільки я разів за відео сказав спойлер, мені просто цікаво. Для мене зараз дуже незручна ситуація відбувається, мене пушить тіп, мене ще в спині тіп, коротше, він мене придамажує моліком, я нечайно на нього вступив, з горем пополам забираю цього тіпочка. Коротше, спойлер, зараз на мене нападе ще оцей. Я еле як встигаю відхилитись і забираю його з МГшечки, еле як також. Ну, оце був реально потненький файт і заслуговує на твою підписочку або твій лайкосик на цей відосик. З дому мені сюрприз прилетів, кстати.
Marked a location. Watch out!
Тут у мене відбувається такий моментик, що я пішов проти сквадів, спеціально, щоб поробити кіло на відосик. Пішов з бірілом золото на цей раз таким сетапом і фул 6 золото. Цього типу продамажую, він залишається low HP, я розумію, що я допустив помилку, що зразу його не забрав з першого піка. Тут його доїдаємо. Він чогось дотік, я не знаю, що за баг тут був, вибачаюся. Вирішую я пробустатися, його запушити, бо я розумію, або він мені щось загріє, або він мене просто вб'є. Я його запушую спокійно, мадавру цього забираю. І тут у мене жде ось такий нежданчик, мене просто бере і хлопає якийсь лівий тип. Хоча я не почув, як він міг сюди прийти, я взагалі не знаю. Коротше, мені це взагалі не зайшло, ну, якась п'ятерка мене вбила. Отак от. А тут я вже продамажив тіпка хаєшку, я момент не вставляв, я доїдаю його з біріла. З нього нам падає шостий шлем і шоста сумочка, братва. Ще один тип мене зустрічає, каже мені доброго раночку, я його еле як, але також забираю. З нього нам випала МГ3 кобри плюс МКшечка, вишечка. Пушки мені на той момент дуже сильно потрібно було, тому я задоволений. Не встиг я відхилитися, знову чую, що нас ще пушить якийсь покемончик, братва. Далі моменти не вставляв, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора, до нових зустрічей.